В річку дивиться місяць замріяно, а у мене кохання розвіяно, мов кульбабку було і нема. Хто ж тут винен, мабуть, я сама. Мов кульбабку було і нема. Хто ж тут винен, мабуть, я сама. Не зібрати його з річки веслами, віднесли журавлі його з веснами. Віднесли, віднесли і нема. Хто ж тут винен, мабуть, я сама. Гай зелений шумить осокорами, може, стрінемось ми, та не скоро вже. Закотилась за обрій весна. Хто ж тут винен, мабуть, я сама. Закотилась за обрій весна. Хто ж тут винен, мабуть, я сама. Я сама.
Я дуже тяжко вам Відболіла. Це все було як марево, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам. Будень. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми буде, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно залишиться на все життя. Хай буде легко доторком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим. Цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг іти вже поривався, сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
Іди в кубельце спомину, зогрійся, хай зашпори от серця одійдуть, і, терплячи покару, Покорися і поцурайся повернути путь до зустрічі. А пам'ять одбігає, як кров тобі з обличчя одійшла, і пагорою голосно вигає, згубивши рідні контури села. З отих узвиш, з отої високості пади, згорнувши крила до долин, де ясмену набрякли ярі блорості, де склеплено повіки білих стін. У пусті тій метелики чотири усілись по кутках і тугу тьмять.
Кохана спить у ярому потирі, вино кохання і вино проклять. Дозволь мені сьогодні, близько шостої, коли повечоріє надокола і транспорт задвихтить в годину пік, я раптом з туги, затканого неба, із забуття, з безмежної розлуки от довгої досади, захмелілий на Брест-Литовський упаду проспект, на ту четверту просіку щужилу, де лиш глумливий гуркіт автостради мені повість, що серця лячне гупання б'є з рідною землею в однотон. З мурашника людського, із розлуки я вирву пам'ять днів перезабутих, що стали сном і журною явою, мов рани геть затягнуті рубцем. Ти не перечиш, люба, не перечиш. О, не страхайся, між юрби людської я пропаду, розтану, загублюся, щоб ненароком лячний погляд твій мені ножем у серце не ввігнався. Тож не жахайся, я пройду, мов тінь, торкнусь крилом опаленим, губами зголілими, аби краєчком уст твоєї причаститися печалі. Тож не жахайся, я пройду, мов тінь. І вже коли задуманим дівчатком, що перед цілим світом завинило дитинячою простотою погляду і немічністю власної цноти, ти неквапливо вийдеш із трамваю і перейдеш дорогу, щоб пірнути в надзірних сосон кострубатий смерк. Тоді пірву я серце за тобою Обранившись об чагарях колючих, пеленуючий твій слід, котрий від краю душі моєї ліг на цілий світ. Піду в твій слід, мов здичавілий пес, ховаючи в ступні в твоїх заглибинах свій сором, острах свій, свою образу і радість, і жагу, і гострий біль. Я буду тільки тінню тіні, тіні, спаду з лиця, із досвіду, із літ, єдиним серця жиловим листочком котитимусь під вітром власних бур. Ось ґанок наш, ти вже перед дверима, натисла на дзвінок і легко так важезно прочинила райську браму. Крикнути б, але подати голосу не стало сили.